Позбавлення батьківських прав – тема, яка дуже актуальна та водночас дуже складна для багатьох. Сьогодні я, адвокат Заур Ейбатов, розповім вам про найбільш важливі нюанси, які вам варто знати у випадку, коли ви плануєте починати процедуру позбавлення батьківських прав. Розпочнемо з найважливішого. Визначимо, які обставини можуть стати реальною підставою для позбавлення батьківських прав. Для цього потрібно звернутися до статті 164 Сімейного кодексу України. Але сьогодні я хочу зосередити увагу на найбільш поширеній підставі для позбавлення батьківських прав – ухилення від виконання батьківських обов'язків. Що ж являє собою таке ухилення від виконання батьківських обов'язків? Таке ухилення має місце, коли батьки не піклуються про фізичний і духовний розвиток дитини, її навчання, не забезпечують необхідного харчування, медичного догляду, лікування, не спілкуються з дитиною, не створюють умов для отримання нею освіти, не надають належного фінансового утримання. До речі, одразу відповім на актуальне питання. Чи може бути несплата аліментів підставою для позбавлення батьківських прав? Позиція суддів така: самостійною підставою така підстава бути не може. Але несплата аліментів є складовою частиною ухилення від виконання обов'язків по матеріальному забезпеченню дитини. Тому, якщо знати, як майстерно використати та обґрунтувати такі обставини, то можна досягнути бажаного результату. В цілому, у справах про позбавлення батьківських прав надзвичайно важливим етапом є підготовка до звернення до суду. Тобто, спочатку потрібно провести ґрунтовну роботу по збору доказів і лише потім готувати позов та подавати його до суду. Які ж докази можуть підтвердити ухилення від виконання батьківських обов'язків? Якщо говорити в цілому, то будь-які документи, покази свідків, фото, відеодокази, які підтверджують, що той з батьків, якого ми хочемо позбавити батьківських прав, самоусунувся від участі в житті дитини, не бажає з нею спілкуватись, не зустрічається, не бере участі у лікуванні чи шкільному житті, у розвитку здібності дитини тощо. Весь процес збору цих доказів досить об'ємний та індивідуальний у кожній окремій ситуації. Але якщо, наприклад, по такій справі людина працює зі мною, то весь цей тягар збору всіх можливих доказів я беру на себе. Це значно прискорює процедуру та спрощує її для клієнта, адже його участь в цій справі мінімізована. Надалі нас чекає ще один непростий та важливий етап на шляху до отримання судового рішення – робота з органами опіки. Справа в тому, що органи опіки повинні обов'язково залучатись до такої судової справи для захисту інтересів дитини, і про це ми зазначаємо і в позовній заяві. Відповідно, з початку судового етапу розпочинається і паралельний етап роботи з органами опіки.
Органи опіки в таких справах можуть надати до суду один з двох висновків, що вони або підтримують позбавлення батьківських прав, або не вважають це за доцільне. І на цьому етапі зібрані раніше докази потрібно використати для того, щоб довести органам опіки те, що відповідач самоусунувся від участі в житті дитини та що дійсно є підстави для позбавлення батьківських прав. Отримати висновок органів опіки в цілому буває не дуже просто, особливо в умовах війни, коли батьки і діти можуть перебувати навіть в різних країнах. Саме тому і необхідна допомога адвоката у цій справі. Адже маючи спеціальні знання на підставі вже зібраних доказів, саме він може забезпечити, що буде зроблено все необхідне для того, щоб довести органам опіки необхідність позбавлення батьківських прав. Також варто розуміти, що отримання висновку від органів опіки, чи позитивного, чи навіть негативного, не є тим доказом для суду, який вважається єдиним необхідним для прийняття рішення. Звичайно, що висновок про доцільність позбавлення батьківських прав укріплює позицію позивача. Проте навіть при отриманні висновку про недоцільність позбавлення відповідача батьківських прав не потрібно опускати руки. Адже суд приймає рішення на підставі сукупності всіх наявних у справі доказів, і такі інші докази можуть бути достатніми для суду для задоволення позову, навіть при негативному висновку органів опіки. Як ви бачите, позбавлення батьківських прав – складна процедура, і від розуміння найменших юридичних деталей залежить як результат, так і швидкість його досягнення. Тому, до прикладу, працюючи зі мною в цій категорії справ, мої клієнти не турбуються про збір доказів, не турбуються про роботу з органами опіки, не турбуються про правильність побудови та донесення до суду стратегії захисту тощо. Тому, якщо ви прийняли рішення про початок процедури позбавлення батьківських прав, то раджу вам одразу заручитись допомогою спеціаліста. І я можу вам допомогти пройти цей непростий шлях максимально просто для вас. Якщо вас цікавить якісь точкові нюанси справи про позбавлення батьківських прав, то можете залишити питання в коментарях. А якщо бажаєте звернутися до мене особисто, то мої контакти, як завжди, знайдете в описі до цього відео або ж бачите зараз на екрані. Також буду вам вдячний за лайк під цим відео та підписку на мій канал. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!